Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В Україні чудова спекотна погода і можна насолодитися басейном, а також поплавати на свіжому повітрі, посидіти на свіжому повітрі, пожарити шашлики. Цього літа я не планую ніяких подорожей, буду знаходитись вдома, в Україні, буду збирати врожай, плавати в басейні і робити нові відео про новинки косметики, а також про мої знахідки на Marketplace, Joom, iHerb та інші. Знахідки мої дуже цікаві, я сподіваюся, що вам сподобається, так що відео буде регулярно. Буду вдячна вам, якщо ви поставите мені вподобайки і підпишетесь на мій україномовний канал. Таким чином ви підтримаєте україномовний YouTube, що дуже важливо в наш час. Дякую! Отримала я посилочку Joom. Ось такі педи я знайшла. Дуже цікава штука, ці педи. Вони такі, як марля, ну марля така плотна. Ось такий пінцетик, яким можна брати педи і накладати на обличчя. Дуже цікава новинка. Педи в мене тут з колагеном і гіалуроновою кислотою. І ще одне я хотіла вам показати, це крем з SPF Factor 50 нової корейської компанії Skin 1004. Тут йде мадагаскарська центела і гіалуронова кислота. Ось буду їх пробувати. Дві таких новинки хотіла вам показати. Придбала я на Joom дві дуже цікавих пудри для волосся. Одна така трошечки кофейного кольору, а інша така прямо русявого, руса. Дуже цікава пудра, тому що вона не обсипається, не змивається, але вона може триматися декілька днів. Ось така подушечка, ось така гарненька подушечка, ось така сама пудра. Вона наноситься, то есть це було ось так. От.
І тут зеркало так закривається. Ось і друга, другої фірми, ну, дуже-дуже схожа. Наноситься на корні, які відросли після фарбування. Якщо у вас колір, ось, допустим, такий, ви пофарбували, то коли відростають корні і ви ще не встигаєте, скажімо так, заїхати в салон, у вас декілька днів, береться ось ця от штучка, яка відлетіла у мене, і ось так от мачається і наноситься на своє волосся. Дуже цікава новинка. Я, може, якось зніму саме відео, як це все гарненько буде на волоссі. Придбала дві пари сліпонів. Одні чорні, другі білі. І ось так виглядають на нозі.